Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. Сьогодні у нас знову розпаковка з такої посилочки з вінтажними прикрасами з Америки. Відкриваємо разом. Тут у нас ось такий пакет з прикрасами. Відкриваємо, висипаю. Давайте будемо розглядати. Перше, що мені трапляється, це браслетик з емаллю, але він легенький, напевно, пластиковий, покритий емаллю. Стан дуже хороший, золото з такою кораловою емаллю. Наступний також браслетик. Браслетик вінтажний, з страхувальним ланцюжком. Так відкривається в мідному стані. На об'єм сімнадцять вісімнадцять. Тут така гарна орнамент, така поверхня цікава. Ось такий. Ще один, такий, як попередній, в такому бірюзовому тоні емалі. І бачу ще один. Всі в ідеальному стані. Також бачу, є два браслетики в золотому тоні металу з такою насічками поверхня, метал, також відмінний стан. Ось такі браслетики. Далі у нас колечко. Колечко таке, яке регулює собі розмір, можна регулювати. І тут я бачу маркування Сара Ковентрі. Річ маркована.
Цікава. Ось така, таке колечко. Чудово. Так, далі у нас ланцюжки. Ось така підвісочка серце. Є тут сходи поверхні. Маркування. А, це для мами. Мам. Ланцюжок в срібному тоні, замочок, продовжуючи ланцюжок. Ось таке. Така підвіска в вигляді серця. Скляний кришталик гарний, гарного такого коньячного тону. Це компанія Avon. Гарний стан. Чудова річ. Так, закрив, защепилось тут брошечки. Сережка за брошку. Так, таке різдвяний новорічний такий віночок, брошка. Відмінний стан. Маркувань не бачу, брошечка вінтажна. В чудовому стані. Супер, свята тривають. Наступне в нас о, такий мотоцикл. Поєднання срібного тону металу і золотого. Це є брошка, може бути як підвіска. Компанія Best. Є маркування. Стан гарний. Ось така річ. Наступне у нас колечко. Також від компанії Avon. Тут така е, конструкція, що ось тут серединка, за допомогою цієї додаткової колечка регулюється розмір. Ось. Теж такі гарні кришталики. Це може бути чудовий комплект. Так, сережки тут є, ангелочок в кольорах американського прапора. Так, є ланцюжки, треба зібрати їх.
Так, ось такий довгий, в срібному тоні металу, складений з таких плоских частинок і таких паличок об'ємних. Довгий ланцюжок, є застібка, відмінний стан. Ланцюжок дуже довгий, що дає можливість носити його вдвоє і навіть більше, як чокер. Гарна теж вінтажна річ. Так, є ось такі кліпси, великі, з металу, вони не важкі. Тут стрази скляні, маркувань не мають, невеличкі сходи поверхні є, але загалом стан хороший. Так, ще одне колечко, такий чорний кришталик і прозорі. Не знаю, сумніви беруть на рахунок того, що це скло, можливо, пластик. Стан чудовий, дев'ятнадцятий розмір. Ось такий, таке колечко. Так, чудові сережки гарної якості, гарного стану. Такі, така абстракція цікава, такий рельєф, поєднання такої брошированої поверхні і глянцевої. Тут теж сережечки, пусети гарні, чудові. Далі в нас брошечка пін з таким штурвалом і буквою С. Стан відмінний. Ще одна брошка з американською символікою. Також брошка пін, брошка ангелочок. Теж ще дуже актуальна. Різдвяно-новорічні свята тривають. Чудовий стан.
Так, бачу сережки, вінтажні сережки на гвинтах. Така цікава форма з кришталиків, такого медового кольору, і там всередині перлиночка. Чудова теж річ, в гарному стані. Так. О, ще одна така брошечка. Штурвал. Так, розбираємо далі. Так, сережки. Сережки пусети з емаллю в срібному тоні металу. Є знак копірайта, але яка фірма, не можу сказати. Чудовий стан емалі, такий у вигляді віяла. Теж красиві. Так, мабуть, ланцюжок от сюди. Третій наш якір. Так, є сережечки ось такі єдинорожки в чудовому стані. Ось такі сережки цікаві. Тут зі знаком зодіаку. Наскільки розумію, це телець і козиріг з такого плану. Чудовий браслетик, ланцюжок в поєднанні зі стрічкою. Такий дуже гарний. Сережечки, скляні намистинки, такі ручної роботи, ручного розпису. Гарнющі.
Так, ось такі сережки у вигляді крапельок з чорною емаллю. О, ще один якір, чотири. Ланцюжок в срібному тоні металу з такого плетіння, а немає застібки. Немає застібки. Потрібно доробити. Так, сережечки ось такі кульки. Тут таке, як обмотані якимось шнурочком, але це така імітація. Так, що ще в нас є? Щось одиноке, зараз подивимося. Так, є такий довгий ланцюжок, метал, металевий ланцюжок, на якому є металеві намистини в срібному тоні і пластикові, такий досить довгий. Можна два рядочки бути, носити його в один, як кому подобається, довжина дозволяє. Так, одинока ось така сережка, така квіточка з емаллю, брошечка під новорічне колечко, віночок, ось така одинока сережка, листочок, одинока сережка у вигляді ось такого пів місяця з кришталиками, сережки пусети з емаллю, легкі, метал, чудова емаль, чорний і сірий такий тон, супер, брошечка чудова, така квітка, глянцева поверхня, матова, маркувань не бачу, але брошечка супер, чудова.
Ну і з серії брошок ось такого типу. Це від Моне в ідеальному стані. Супер чудова брошка. Родзинка цього лоту Моне. Красивий, гарний ланцюжок в ідеальному стані. Просто чудовий. Так, і камея вінтажна. Маркувань немає. Гарний такий профіль, цікавий, гарно пророблена. Ось така чудова річ. Ось такий був лот, така посилочка. Також напишіть ваші враження. Дякую вам за увагу, за перегляд. Запрошую до наступних розпаковок. До зустрічі!